Щороку 20 лютого Україна відзначає День Героїв Небесної Сотні – День пам'яті людей, які віддали своє життя за свободу та незалежність держави. У Лозовій з цієї нагоди біля стели пам'яті і скорботи на центральному кладовищі відбувся мітинг-реквієм та покладання квітів.
Минає проти мирних цивільних людей під час Революції Гідності, територіальну цілісність, мову, культуру боротьби за утвердження і незламності.
Вшанувати подвиг загиблих прийшли представники місцевої влади, військові, правоохоронці.
Саме з Небесної Сотні почалося нове усвідомлення українцями своєї гідності, свободи та права на майбутнє. Їхня жертовність стала символом боротьби за справедливість, незалежність і демократичні цінності. Ці мужні люди, які вийшли на Майдан з вірою у щасливе майбутнє нашої держави, стали першими, хто віддав своє життя за Україну в новітній історії. Їм присвячується наша скорботна хвилина мовчання.
Пам'ять про Героїв Небесної Сотні вшановується під гаслом «Вдячні за свободу», що нагадує нам про ціну, яку заплатили борці за незалежність, і про відповідальність кожного за майбутнє країни.